Tak? Ale widzisz, jaka dzielna byłaś? No, no, no już, wszystko jest dobrze, zobacz. Tak, już idziemy do domu. Podaj mamie naklejki. Daj, o, o.
Друзі, вийшли ми від лікаря. Зараз Настя все розповість.
Weźmiesz sobie kamyk?
Настя, ну що там?
Що? Ну, короче, добрий вечір, як завжди. У нас, у нас, ну, ну. Але який masz файний камінь, zobacz. No, pokażesz, jakie dostałaś naklejki? Pokaż, pokaż, jakie ładne naklejeczki dostałaś. Taki piękny tam pies biały duży.
То тобі лікар дав? Лікар тобі дав?
Угу. Що, як завжди. Ми, не, ми вже три місяці не можемо виліз, вилізти з цієї болячки. Мама. Легкие в порядке, сердце в порядке. Через три дня желательно обратиться на контроль до свого врача. Już idziemy, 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 спокійно. Е, обратиться до, до врача свого на контроль, щоб, якщо що, він там поробив бадання. Już
Така горло що?
Przyczerwienione. Сказала, що можете, ну, воно типа без рецептів, у нас то, що ті лікарства, що у нас є, щоб ми його давали. Ну, вона, типа, якщо у нас є лікарство, не, не буде вона, типа, других ні. Що? Що ще стало? Ну, weź собі.
<laughs> Я любить камні позбирати.
Ну, я їй показала то, що, ми, то, що я їй почала давати, вона мені сказала, що вона не буде додавати ніяких других лікарств, якщо у нас вони вже є. І, типа, на горло можете взяти е, якісь там, р- этот, якісь, типа, пшукалку без рецепта в аптеці.
Ага.
Якщо, типа, що-то прям сильно поміняється, либо буде якось дуже погано, треба буде їхати або сюди, або до свого врача. Ну, скоріш за все, сюди, потому що. Ну, już не
На руки хочеш? Пішли сідати в машину.
Сюди ми? Ну, летимо, давай.
Коротше, друзі, що ми вже вдома.
Ти галіка.
Настя салатик крише. Я замаринував окорочка. Щас быстренько вечеряємо.
Голодні, як, як я не знаю.
Їсти хочеться. десять часов, а ми тільки додому попали.
Все, зайка, сейчас, все, сейчас. Що ти мені?
Дивіться. Схожі на нас. Настіна робота. Ну, ще не закончена, і ще осталось дві ночі.
Да які дві ночі, там осталась капелька, я сьогодні закончу.
Е, на сьогодні закончу вже.
Ну, если не засну, пока мені все буду укладывать.
Настя вагітна. У шістнадцять.
А чого ти собі жив?
У шістнадцять.
А чого ти, чого ти собі живот гладиш, коли кажеш, що я вагітна? В общем, зараз їдемо по... Боже, я вічно забуваю, як воно називається. Як воно називається? Довод, це що по-нашому? Женя.
Техпаспорт на машину.
Техпаспорт. Опять їдемо по доводу, по техпаспорт. <laughs> По техпаспорт. Е, В общем, коли купляли машину, е, та жінка зробила м, ошибку в своєму песелі.
В договорі вписала зле песель.
В договор.
Ми приї... Я коли переоформляв машину, то цей. Написав розписку, що я поправлю ту ошибку. І типа тепер треба показати, що вона поправлена, щоб віддали до... документи на машину, щоб віддали.
Ну, Женя вже ходив, але йому не віддали, бо ми неправильно поправили. Там треба було, типа, його повністю перечеркнути, а ми перечеркнули тільки ту е, цю циферку, яка була неправильна. Ну, в общем, зараз поновно їдемо, подивимося, що там буде. Отдадуть, не отдадуть. Ну, вже повністю ж машина на тебе перереєстрована.
Ну, вона переоформлена, так, тільки документи треба забрати.
Це у нас такий мост. Сонечко світе, але не гріє, так скажу. десять градусів.
Ну, дванадцять машина показала.
дванадцять. Міюся.
Ні, ну та ще сьогодні вітер так сильно не дує, то більш-менш нормально.
Міюсечка, як ти себе почуваєш? Все добре в тебе? Сьогодні спали вроді би плюс-мінус нормально, такого кашля аж до позивів рвоти не було. Но этот самый, що, ну, трошки прокашлювала. Утром проснулась, Міюся ще спала, позвонила к врачу. Так як ми вчора були у врача, то сьогодні на сьогоднішню нашу візит, сьогоднішній наш візит я відмінила і перенесла на десяте число, на десять утра. Ну, бо тут же ж сказали, що должны через три дня бути на контролі, то подивимося, що скаже. Ну, мені кажеться, що вона вже менше кашляє і дихає. Сьогодні вообще
Ну, та вона і активній, така себе лучше чувствує, видно.
і покушала сьогодні. Сьогодні.
Ми вчора приїхали з больниці, вона два дня нічого не їла, я сів їсти, то вона руками з моєї тарілки давай запихувати собі в рот, а походу апетит, кажу, проснувся.
Ну да, ну полегчало, полегчало. В общем, а сьогодні вже інгалятор сама держала собі, дихала. Я сіла, сіла, ну ми сіли їсти, я розігріла Міюше е, плов, собі розігріла ету курицю. <laughs> В итоге Міюся плов їсти не захотіла, зато мою курицю з хлібушком дуже хорошо з'їла.
Ну, значить, уже, уже лучше, це слава Богу. По поводу того, що вона.
Ні, ну добре, що апетит у неї вернувся.
Ну да, я що ще хочу сказати, що слава Богу, е, що почала їсти, но врач сказала, що так як вона боліє, ну так само, як і у нас, нам їсти дорослим людям не особо хочеться, коли ти болієш, так само і діти. Та, все, зайка. Тебе вже все добре? Так? Що, зайчик? Ти їдеш, так? Їдеш в Ужон, так? Угу. Машини там. М, які машини. Так, а там старувка, там у нас старувка. Ми там колись гуляли.
Колись.
Ну, ми давно там не були. Тут у нас остановка. Тут я сідала, е, коли працювала, і ми жили на цій стороні, я сідала на автобус. З пересадками їхала. В общем, якось так. Така красота, все починає зеленіть. В общем, їдемо.
Ой, та бистріше, бо вже тепло те прийшло, надоїли ці холода.
Ну нічого, вроде би передають, що на цій неділі вже кінець неділі буде теплий. Ну, подивимося. Я, кстати, подивилась, там, де ми будемо їхати, теж показує вже тепло. Хоча зараз у них холодно. Ну, подивимося, як буде. Бо ми завжди їдемо, передає, що холодно, дощ, сніг, мороз, а ми приїжджаємо, а там сонечко світить.
Ні, ну в прошлом году ми на море поїхали, як передавали погану погоду.
Ні, ну <laughs> да, тепло. Ні, тепло передавали.
Ні, погано, по-моєму, передавали.
Ні, передавали тепло, а ми, а ми приїхали, було холодно.
Та буря така була, штормило, капець.
Це капець просто. А ми, я даже, я взяла там одні штани, одну кофту Міюсі, думаю, все равно на море їдемо, зачем будемо брати теплі вещи? Ага, <laughs> в итоге Міюсі вділи этот, кофту, штани. Вона в перший же день у, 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 уділала, і в итоге, в итоге ми стирали в номері, питались його висушити, щоб дитина не мерзла. Ой, короче, ну, у нас це завжди такі приключення. В общем, вже під'їжджаємо. Дивіться, які, яке здання у нас. Це що таке? Це, кос... Це костьол, да, ага.
То що?
Отак. В общем, ти що? Е, то це, в общем, під'їжджаємо. Зараз подивимося, чи заберемо, чи не заберемо. Міюсі вже не нравится сидіти. Що, зайка? Що там, впало щось в тебе? Давай зараз підніму. В общем, отдадуть, не отдадуть, пізніше роз...
Та я думаю, віддадуть, чи не віддадуть, ну все нормально вже.
Ну, будемо сподіватися, що все буде.
Поправлено, поправлено, ну.
Ну, в общем, далі буде. <laughs> В общем, можете нас привітати. У нас уже.
Можете мене привітати.
Так виглядає довод. Забрали, ніхто не дивився, не той договор, нічого. Просто віддала і все. Ну так завжди було. Це цей прошлий раз я прийшов, причепилась до мене, покажи умову.
Чого ти кричиш? Ну, то вона ж, вона ж себе, себе обезопасує, обезопасує.
Обично приходиш, віддають та й все. То ми підійшли, вона дала. І зараз їдемо в Ашан, треба залетіти на дві минути.
В общем. Так дело в тому, що ми приїхали на час <laughs> раніше, бо ми виїхали раніше, тому що м- могла бути... Що могла бути?
Затор міг бути.
Затор може, міг бути, і ми е, приїхали раніше, просто зайшли. Кстати, ти не сказав їй, що ти на пів п'ятого записаний.
Яка різниця?
Ну, в общем, в общем, ми тепер Женя, щасли, щасливий обладатель почти нового <laughs> автомобіля.
Я вже давно обладатель, документи просто тільки сьогодні получив.
В общем, летим в Ашан. Давайте.
Що, друзі, вийшли ми з Ашану. Як бачите, набрали повний кошик.
Да.
Така кава для Насті. Flat White. Любить вона дуже сильно таку. Міюшки. Такі штучечки. І булочка. А для мене для мене лампочка. То зараз я ще треба в один магазин нам заскочити та будемо летіти додому. Приїхали в Педро, а в нас пасажир трошки заснув. Так що зараз цей, сидим, ждем, поки виспиться.
Я все одно довго спати не буду. Я б така, щоб рядом з нею <laughs> прилягла, якщо чесно, з такими двома ночами не дуже продуктивними.
Ні, ну хай трохи поспить.
Ну, то хай поспить, що я кажу, щоб не спала.
Сам піду, підождеш, та й все.
Ну, конечно, підожди.
Що, ми вже приїхали додому, забіжали в Бедру,
Ну, Женя забіжав. Ну, це Женя показував, ми купили кофе.
поки Мія поспала.
Я його люблю, це моє любиме. Хліб, мію булочку, татова радість, мамина радість. Що це?
А, кстати, по акції було зроблено. Стронг.
Ну, подивимось. Це приправа до куриці, приправа до картоплі.
Це я хочу по-селянськи картошку зробити.
До картоплі. В аерогрилі чи?
Так.
Цукор.
Теж був по акції дві пачки, друга п'ятдесят відсотків скидки.
А ти взяв одну.
Дві.
А, дві? А, одну.
Дві.
Виноград.
Ну, там маленька.
Ну, це так чисто, чисто міюся.
Міюші поклювати.
Поклювати.
Тоже по акції.
Все по акції.
<laughs>
Помідорки.
А забувся заправку до салата взяти, кстати.
Міюсі йогурт. Щас підеш.
Ні.
Цукор ще.
Так. Чвартки.
п'ять злотих за кіло. Теж по акції.
Вообще. Вообще халява. Ниточки Женя любить дуже. М, Швепс, тонік і банани. І заплатив Женя за це за все шістдесят два двадцять один. Ну, ще треба буде сходити по, этот, як його, по заправку.
Коротше, такі закупи вийшли нам повечеря тільки.
Да. Да. По заправку щось, щось ще. Щось я тільки що не.
І завтра по новому.
Ну так. Е, так. Ну все. А Міюсі гвяздки ще взяли, воно вже.
Я показував.
А, да. Ну.
Дотя. А вон- а вона вже, дивись, йогуртик точе.
Смачно?
Добрий?
Проголодалася?
Ну махай всім пока. Bye-bye. Що, друзі? Заложили, рибка вже смажиться. Настя зараз нарізає картошечку.
Небольшая.
Не, ну ще, наверное. Тут велика. Потім картошку замаринували окорочка. Бо їсти хочеться капець. До речі, Настя закінчила картину, дивіться.
Олійка. Доця, не їж маринад.
Хочемо її тут повісити на стінці. Не знаю, як вийде. Зараз попробую. Глянем. Що, друзі, готово. Ось так це виглядає. Мені подобається. Не знаю. Може бути.